Вітаю вас на тридцятому уроці інформатики для десятого класу. Тема уроку – поняття пошукової оптимізації та просування веб-сайтів. Метою створення сайтів є залучення якомога більшого числа відвідувачів для ознайомлення з матеріалами сайту. Тому важливим етапом роботи із сайтом є його просування. Просування сайту – це комплекс заходів, спрямований на збільшення відвідуваності сайту цільовою аудиторією. Цільовою аудиторією вважаються користувачі, для яких створено цей сайт. Для інтернет-магазинів – ті користувачі, що шукають відповідний товар. Для соціальних мереж – ті, хто має потребу в спілкуванні та обміні думками з певних питань. Для сайту закладу освіти – ті користувачі, хто цікавиться новинами та умовами навчання у закладі. Існують різні та постійно з'являються нові стратегії просування сайтів. Наведемо приклади стратегій, які використовуються для просування сайтів. Це реєстрація в пошукових каталогах. Полягає в розміщенні відомостей про сайт у базах даних популярних тематичних каталогів, наприклад, Meta, U A Port тощо. Пошукова оптимізація або S E O – це процес коригування H T M L-коду, контенту, структури сайту для забезпечення відповідності вимогам пошукових систем з метою отримання високих позицій веб-ресурсу в результатах пошуку за певними запитами користувачів. Просування засобами соціальних мереж S M O та S M M – це просування сайту з використанням можливостей соціальних мереж. S M O передбачає створення на сайті засобів для зручного додавання відомостей з нього в соціальні мережі, коментування матеріалів сайту з використанням облікового запису соціальних мереж тощо. S M M – це реклама сайту в соціальних мережах і медіа. Контекстна або банерна реклама передбачає розміщення рекламних оголошень про сайт на сторінках пошукових систем у результатах пошуку за певними ключовими словами. Рекламна кампанія є платною та проводиться з використанням спеціальних сервісів пошукових систем, наприклад, Google AdWords. Просування сайту офлайн може проводитися у вигляді зовнішньої реклами, а саме листівок, реклами у газетах, реклами на радіо, реклами на телебаченні тощо. Ці та інші засоби сприяють збільшенню відвідуваності сайту, але основним фактором популярності ресурсу є унікальний, цікавий і корисний для відвідувачів контент сайту. Розглянемо детальніше прийоми, які використовуються у процесі пошукової оптимізації сайту. Для того, щоб пошукова система наводила в числі перших в списку знайдених ресурсів ваш сайт, потрібно врахувати такі параметри, як частота появи ключових слів на веб-сторінках, оптимальною вважається щільність ключових слів п'ять-сім відсотків від текстового вмісту веб-сторінки або три-чотири рази на сторінку, та індекс цитування сайту, тобто показник, який визначається на основі кількості веб-ресурсів, які мають гіперпосилання на цей сайт. При цьому сайти з посиланнями повинні бути такої самої або ж схожої тематики та інше.
Оптимізація сайту може бути зовнішньою та внутрішньою. Зовнішня оптимізація полягає в збільшенні кількості зовнішніх посилань на сайт. Внутрішня оптимізація передбачає удосконалення H T M L-коду веб-сторінок вашого сайту з точки зору розміщення та форматування ключових слів. Ключові слова характеризують сайт. За ними ваш сайт може бути знайдено під час пошуку в пошукових системах. Наприклад, для сайту навчального закладу ключовими словами можуть бути повна назва закладу, його тип, наприклад, заклад освіти, школа, ліцей, гімназія тощо, та слова, наприклад, як освіта, навчання та інше. Вибрані ключові слова потрібно розмістити в H T M L-тегах сторінки, які опрацьовують пошукові роботи. Тег title – це назва, що відображається на вкладці браузера. Тег meta-name може містити в собі список ключових слів та опис сайту. Наприклад, під час пошуку у пошуковій системі Google за запитом «Весела наука» на першій позиції виведено посилання на сайт «Весела наука» з U R L-адресою весела наука крапка орг. H T M L-код цієї сторінки містить серед іншого такі теги, як ключові слова, Всеукраїнський конкурс проєктів, інформатика, весела наука, школа, ліцей Чорноморський. Опис, Всеукраїнський конкурс проєктів по інформатиці «Весела наука» та назву Всеукраїнський конкурс проєктів по інформатиці «Весела наука». Під час внутрішньої оптимізації сайту доцільно у H T M L-коді сторінок виділити ключові слова тегами, які свідчать про важливість цих слів. Тег strong задає напівжирне накреслення, вказує на важливість виділеного тексту. Тег i від англійського italic, що означає курсив, задає курсивне накреслення. Тег big збільшує поточний розмір символів тексту. Достатньо, щоб на веб-сторінці було виділено таким чином один-два ключових слова. Також на веб-сторінках повинні бути заголовки. Заголовок, створений тегом ейч один, має бути лише один і містити ключову фразу. Підзаголовки на сторінці варто створювати тегами ейч два. Бажано також, щоб зображення, встановлені на веб-сторінку, мали текст заміщення, який містить ключові слова. Для цього використовується атрибут alt. У тексті веб-сторінок доцільно створювати гіперпосилання для переходу на інші сторінки цього самого сайту. Наприклад, під час пошуку в пошуковій системі Google за запитом «Винахідник» на першій позиції виведено посилання на сайт Технічна студія «Винахідник» з U R L-адресою винахідник крапка орг. H T M L-код цієї сторінки серед іншого містить такі теги, як тег для вставлення зображення image S R C з атрибутом alt, тег strong та тег a href. Зауважимо, що під час створення сайту засобами сервісу Google Сайти немає можливості враховувати деякі із цих рекомендацій, оскільки розробник сайту не працює безпосередньо з H T M L-кодом сторінок сайту. Для підведення підсумків уроку спробуйте дати відповідь на декілька запитань. Що називають просуванням сайту? Які стратегії просування веб-сайтів ви знаєте? Схарактеризуйте їх. Які параметри потрібно враховувати, щоб пошукова система наводила в числі перших у списку знайдених ресурсів ваш сайт?
Які є види пошукової оптимізації сайту? У чому вони полягають? Які дії виконують у процесі внутрішньої пошукової оптимізації сайту? Переходимо до домашнього завдання. Проаналізувати за підручником параграф чотири крапка чотири, сторінка сто тридцять три сто тридцять сім. За можливості виконайте завдання «Працюємо за комп'ютером», сторінка сто тридцять п'ять сто тридцять шість. Дякую за увагу! До наступного уроку!